Назад у школу. Незаплановані канікули у школярів Рівненщини закінчились. Відтак сьогодні усі учні ліцеїв та гімназій повернулись за парти.
Минулий тиждень, на жаль, на вимушені канікули пішли наші школярі, тому що ми планували, що осінні канікули об'єднаємо з зимовими, оскільки дозволяли погодні умови, але у зв'язку з обстрілами, які зазнала Рівненщина, змушені були прийняти рішення і перейти на канікули.
Спочатку планувалося, що перший навчальний день розпочнеться о 10 ранку, та в суботу енергетичну систему нашого регіону стабілізували, тож влада області вирішила – школярі Рівненщини підуть на навчання за звичним графіком. За словами начальника управління освіти Рівного, зміщення графіку уроків спричинило б чимало труднощів.
Ми планували і так починати навчальний процес зранку, так як і до того було, тому що, я ще раз скажу, в нас закладів багато є, які проводять навчання в дві зміни. І ми не можемо змістити його, тому що тоді вийде, що друга зміна буде ущемлена, і дітям або дуже пізно прийдеться повертатись додому, або, можливо, скорочувати уроки чи ще щось інше.
Втім, реалізувати цей план не вдалося. Через повітряну тривогу навчання таки розпочалося на 1,5 години пізніше, але в подальшому освітній процес організовуватимуть згідно сталого графіку. За словами директора однієї з рівненських шкіл, хоч енергетична ситуація в області контрольована, а школярі повернулися до навчання, боротися із наслідками обстрілів все ще доводиться.
По нашому графіку, який має бути, ми мали робити це поетапно, мали мати класи перші, другі, четверті, дев'яті, 10-ті, 11-ті очний процес, інший варіант змішаного навчання. Тобто ми беремо так поетапно, аби бачити про те, яка буде картина стану справ, тому що є ще ризик того, що може бути вибій світло в підвалах, в сховищах, і коли тривога, то буде проблема з дітьми, які є в укриттях. Бо зараз ще немає генераторів, які маємо ми мати, і тому ти мусиш грати так дещо обережно і намагатися передбачити всі негативні того всього наслідки.
Водночас, за словами Петра Куделі, навіть попри такі складнощі, очне навчання необхідно продовжувати, адже це допомагає учням краще зрозуміти матеріал та отримати комунікативні навички.
Навчальний процес він має бути йти з дня в день, з тижня в тиждень, тоді дається результат. Коли він рваний, це дає певні збої. Коли людина бачить певні правила гри, які існують постійно і повторюються щотижня, це один результат. Коли вони міняються щотижня, це інший момент. Тому на сьогодні говорити про стабільність, на жаль, не приходиться. Ну але знову тут є мова йде про те, що всі маємо розуміти, яка ситуація. Батьки, учні, вчителі з того маємо виходити, тому що мати ідилію її не буде сьогодні, але треба з того, що є витягувати максимально.
Варто зазначити, в місті все ще існує ймовірність аварійних відключень. Така ситуація найбільше впливає на тих школярів, які навчаються дистанційно.
Аварійне відключення і в другу зміну, чи в будь-яку, чи в першу зміну нам для того, щоб проводити дистанційне навчання, треба світло, а його немає. Фактично ми втрачаємо в навчальному часі для дітей. На сьогодні, ну, будемо бачити, будемо дивитися, яким чином буде працювати. Це треба дивитися індивідуально в кожному випадку.
Відтак, хоч після вимушених канікул школярі і повернулися за парти, цей процес відбувся не без труднощів. Тож наразі в управлінні освіти напрацьовують варіанти, як забезпечити усі навчальні заклади міста безперебійною електроенергією, принаймні у сховищах. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.